До Дня захисту дітей Надвірнянський пологовий будинок отримав унікальний подарунок. Прикарпатський меценат Юрій Дерев'янко подарував закладу необхідний інкубатор для новонароджених.
Це інкубатор для новонароджених кювез, який призначений для того, щоб рятувати тих діток, які народились недоношеними. Враховуючи те, що у нас свято День захисту дітей, і ці лікарі, і пологовий будинок – це ті перші люди, які захищають діток з самого народження, то зрозуміло, що краще це зробити саме зараз і саме тоді, коли це потрібно.
Таке обладнання для пологового будинку було вкрай необхідне, адже щороку, каже головний лікар, тут народжується близько 150 недоношених малюків. Всі вони потребують відповідної допомоги та особливого догляду. Досі Надвірнянський пологовий будинок мав лише два інкубатори. Сказати, що їх недостатньо, це нічого не сказати. Таких кювезів потрібно щонайменше 10. Тож інкубатор, кажуть медики, це великий шанс зберегти дитині життя.
Дитинка, яка недоношена, вона має, бачите, вона має в закритій формі. Тут є обігрів, є інфрачервоне опромінювання її і є подача кисню. Розумієте? Тобто вона дістає тепло додаткове, вона дістає обігрів тіла, вона лежить всередині, вона обмежена від інфекцій, достає додатковий кисень і можна робити їй маніпуляції шляхом оцих відкриття оцих ручок.
Допомога Юрія Дерев'янка Надвірнянській лікарні, як і школам цього району, вже стала традиційною. Маючи власних дітей, меценат особливу увагу приділяє саме найменшим мешканцям. Каже, здоров'я та освіта молодого покоління – це запорука успішної та сильної держави.